Друзі, всім доброго придоброго раночку. Я вже попоралася, вже всіх покормила. От, і вийду, думаю, покажу вам, яка в нас погода гарнюща. Рижик воно вже наївся, задоволений, горобці кругом піряють, голуби піряють. Ранок просто прекрасний. Подивіться, як з нами вітається сонечко. Слава Богу, ми побачили сонечко. Уже аж не вірилося, що сьогодні буде сонечко. Але воно так само, як ото декілька днів назад. Був такий прекрасний ранок гарний, а потім заволокло все туманом. І такий туман був страшний просто. Просто страшний. Так що я не знаю, який буде сьогодні день, але ранок дуже гарний. Дуже гарний, прекрасний. Пташки стрекочуть, співають, літають, шукають собі їсточки. Ну, зараз їсти вони свободно можуть знайти, снігу немає. Так що все, слава Богу. Ласуньку подоїла, нагодувала, всіх накормила і йду. Бо зараз вже, мабуть, вимкну. Ой! <laughs> Хтось налякав голубів. А зараз цей. Піду гріти сніданок. Ну, добре, все, воно, рижик уже наївся і до ласуні вже хоче туди в ясла. На боковую, спадки. <laughs> Да? Рижик, спадки підеш? А яка в нього забота? Поїсти та і спать. Зараз у нас на градуснику 3 градуса тепла. На дворі тихо-тихо, хорошо. Ладно, пішла я, друзі, це я спеціально вийшла. Думаю, покажу вам схід сонечка. От, воно трошки ото ховається за тучками, потім виходить. Ну, небо таке, я вам скажу, вроде оттуда із западу йде чисте. Може, і буде сьогодні сонячний день, не знаю. В общем, що дасть Бог, так і буде. Ну, а в мене сьогодні по плану варити сир, мені треба переробляти молочко. Так що будемо працювати. Друзі, отакий у мене сьогодні сніданочок, ледачі пельмені. <laughs> Макарончики, ті, що я вчора варила. І тушонка свина, маленькі три кусочка. І перчик, мой любимий перчик. Всім смачного, всім гарного сніданку, всім гарного ранку. Снідаємо і будемо працювати. Так, друзі, ну ось і почався мій робочий день. Уже набралась температура, зараз я буду вносити закваску, а світла в нас нема. Ну, скоро ввімкну, через 20 хвилин. У мене отака батарея посуди <laughs> перемивати. В общем, працюю.
Друзі, Боже, яка красота в нас на дворі, сонечко світе. Але нема мені коли на двір, я з молоком. У мене ціла каструля сиру варить. Так що на дворі дуже-дуже прекрасно. Оце в мене тут, друзі, скло, я не знаю, що робити. З цієї сторони воно помите зсередині. Ну, треба ще протерти. А воно у нас, ось, бачите, йдуть, це у нас третє стекло. Ідуть тут штапики, і всередину не залізти. Воно, бачите, всередині, я не знаю, як воно буде. Ну, поки що так. А ось по тілому окно треба мити. Ну, нічого, я з сиром справлюсь, тоді тут наведу порядки. Дуже гарно у нас сонячна сторона з цього боку. Кухня в нас на северній стороні знаходиться, на северну сторону. А тут южна. Тут сонечко заливає, так гарно. Так, ну все, друзі, сонечко заховалося знову у нас. Нема вже сонечко, знайшли тучі і знову в нас стало хмарно. Так що недовго ми раділи <laughs> нашому сонечку. Отак уже деякий час. Ото попереді так само було. Такий гарний ясний ранок, а потім все затягне тучами, або ще й туман страшний. Ну, сьогодні поки що туману немає, але все затягло тучами і вітерець на дворі. Ну, у нас, друзі, буде мінятися погода. У нас йде на морози, на слідуючу неділю будуть морози в нас. Бачила там до мінус 6, ну треба зайти. Ой, десь я свої, а ось <laughs> очки посіяла. Це ж я ходила фермент у молоко вносити і забула очки тут свої. Ну, там вони мені поки не потрібні були. Я так от далеко бачу, а як отак близько в телефон чи в'язати, я вже не, ну, плохо бачу. Мені треба очки. Так що такі справи. І так то я ходю без очків. На дворі, кругом. Ще так я вроді бачу. А читати близько. В общем, якось так, друзі. Ну, в общем, розповіла вам. Зараз трошки ще пов'яжу, поки встане в мене кальє на сирові, а потім піду робити сир. І щось на обід готувати. Зварю, мабуть, якийсь суп, бо вчора рідкого не було. Сьогодні треба вже якесь рідке варити. І треба на хліб знову місити, бо вже і хліб закінчується. Так, друзі, добрий-придобрий вечір. От бачите, скільки в мене роботи. Там стоїть тушонка, буду варити будемо, а зараз мені поки треба зробити сир. Отаких два сирних тіста в мене великих сьогодні з 30 літрів молока. І зараз я підготую, поріжу, вже поставила на газ воду. І буду робити косички. І може і рулети, не знаю. Побачу.
Гарне таке тісто, сирне. Розрізаю, ложу на такі кучки. Потім, якщо мало побачу, може, я менше косички зроблю, бо в мене замовлення завжди на великі косички. Моцарела в мене є дві головки, навірно, не буду робити. Зроблю косичок побільше. У мене якось саме лучше йдуть це косички, друзі. Не знаю чого. Хороше таке, пахуче. Сирне тісто. Воно вже як сир, його можна їсти, як молодий сирок. Такий між сиром і бринзою. Ну, бринза вона рихліша. Зараз, мабуть, цей кусочок один поділю на добавлю ще до тих кучок, щоб не були малі косички. Так. А це другий. Все, бачите, яке воно всередині гарне. Вам плохо видно, бо світла немає. Пористе таке з дирочками, як сир. Дуже гарний і жирний. Прямо чувствується, що воно таке жирне. Для чого ми розрізаємо? Для того, щоб воно швидше плавилось, нагрівалося. Для того розрізається сирне тісто. Так, зараз подобавляю і тут.
А я оце ввечері ходила до бабусі та трошки в неї погуляла. Світла немає, <laughs> йшла назад, хоч очі виколи. Вона така рада, носила їй молочко. Бо я лягла відпочивати, а Вадим не знав, яке молоко їй нести. Та прийшлось мені, бо він ходив до бабусі. Все їй там поробив, заніс картоплі їй з погріба, моркви. От. Все, що вона попросила, води їй заніс. Ну, все, в общем, поробив, бо ходив молодь дер. Так. Ці будуть дві невеликі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім буде косічок, друзі. Сім штучок. От, зараз так порозложую тут. Бо мені ж треба десь на якомусь плести. Так, а ну, не розпадайтеся. От так. Все. <laughs> А тут буду плести на краю. Одну заберу. Зараз нагріється до 70 градусів моя вода. Зараз 53 градуса, так. Ну, а я поки приготую перчатки. Дивіться, якої я красоти наплела. Сім косічок зробила. Побувала, як неначе в парной. Зараз ці косічки йдуть на просолку. Подивіться, якого гарного сиру я наплела. Зараз ці косічки йдуть на засолку. Ну, не смакота ли? Добрий придобрий вечір вам, друзі. Сьогодні день такий у мене був. До обіду не присіла. Поки зробила заготовку на сир. Сьогодні в мене заготовка велика була з 30 літрів молока. Бо в мене закінчувалися косички, сир, моцарелові коси. От, і треба було наробити. Та й думаю, у мене якось рулети йдуть хужіше, хоча ми з Вадимом дуже любимо рулети. І їх можна нарізати на стіл дуже гарно на свята. Ну, в общем, я сьогодні кажу Вадиму, давай розріжемо з грибами. Ми любимо з грибами. Ну, в общем, розрізали, Вадим одобрив, сказав, що добрий. От, і сьогодні я вирішила поробити косічки. І сім штук аж наплела. Великих таких гарних косічок посолила, вже положила в холодильник. Завтра їх упакую і буде на продаж.
Чим мені подобається моцарелові рулети, і моцарелові оці ж коси, і моцарела, і сулугуні, що їх можна продавати відразу, коли приготовив. Не так, як твердий сир. З твердим сиром ще треба погратися. Він лежить у холодильнику, я кожен день його перевертаю, то на один бік, то на другий, щоб він підсихав. От. Але зараз оце ж така погода, оце я не люблю сильно зимою. Сильно хорошо з сирами оце осінню або весною. Вони в холодильнику підсихають, скоринка тоді така гарна. А зараз вони, чогось не знаю, що на них так впливає, вони не дуже підсихають. От. Потім, друзі, вдень лягла трошки відпочивати, і мені приснився такий сон. Ніколи мені днем не снились сни, а це такий прям сон приснився, що за кухнею у нас там росте яблуня, а там вместо той яблуні вроді вишня стоїть. І вроді на даний час вона зацвіла і вся облита цвітом, таким красивим. А я так дивлюся туди далі, а там у нас тернослив, і дивлюся, взагалі-то тернослив квітне раніше за сливи, він самий перший квітне. Сливи квітнуть і терносливи. І я дивлюся, вроді і на ньому такі вже бруньки, що от-от лопнути будуть і зацвітет і тернослив. А я ще стою та й дивуюся так у кухні, думаю, ну нічого собі, ну цей, уже скоро Новий рік, а в нас зацвіли дерева. І так воно гарно, а я ще й бігом шукаю вроді телефон і хочу, думаю, засніму і покажу ж своїм підписчикам, похвалюся, що в мене <laughs> розцвіли дерева. Ну, пішла до бабусі, односила їй молоко та й цей. А вона каже, що це непоганий сон. Ну, прямо мене здивував цей сон. Ой, так що такі справи, друзі. Ну, а ну-ка скажіть, що ви думаєте про цей сон? Ну, ладно. От. Ну, а ввечері ж я оце ж поробила сир, а нам навезли кучу тушонки, друзі, варити. Та варимо тушонку. Вже зварили, вимкнули. Зараз уже 11 годин вечора. Зараз піду в душ та будемо відпочивати. От. На завтра знову варити тушонку. От такі в мене справи. Та все гралася з іскусственним інтелектом, вечором сиділа, оце думаю, трошки відпочину в креслі. Та дивлюся, думаю, ой, треба вже піти з вами поспілкуватися та ставити, загружати відео, бо думаю, коли ж я ляжу вже відпочивати. Так що такі, друзі, справи. В цей телефон як залізеш, так час забирає. Мигом прямо, не наче летить. Він і так летить той час дуже швидко. Ну як у телефоні сидиш, то взагалі бистро-бистро летить час. <laughs> Так що такі справи.
Ну, добре, друзі, таке сьогодні в мене до вас відео. Всім дуже дякую за ваші гарні коментарі, за ваші до мене теплі слова. Я також до вас з теплом, з добром. І всього найкращого вам бажаю. Бажаю вам всім на добраніч. Завтра буде новий день, буде все добре. Пока-пока. До побачення, друзі.